Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Майбутній доконаний час. Це тема сьогоднішнього відео. Коли в майбутньому щось буде завершено. А ми про це вирішили щось комусь розказати. Отже, майбутній завершений час в основному використовується тоді, коли ми хочемо сказати, що до якогось часу в майбутньому якась дія завершиться. Або до якоїсь події в майбутньому якась подія інша або дія завершиться. Тому ми з вами сьогодні розглянемо деякі нюансики так само. Не забувайте, що потрібно підписатися на цей канал, підтримати вашими вподобайками, залишити коментар обов'язково, ну і розсилайте це відео вашим рідним, друзям і знайомим. Future Perfect Tense, майбутній доконаний час, він не дуже часто вживається. Ну, але інколи потрібно сказати, що на той час я вже зроблю тобі щось там. Якийсь ваш клієнт приходить, щось вас хоче запитати, коли ти вже зробиш мені те, що ти мені маєш зробити. Або хочете навпаки похвалитися, що до того часу я тобі вже точно зроблю. Неважливо, яка причина того використання Future Perfect Tense, але коли його потрібно використати, ми маємо знати, як правильно його використовувати. Так, інколи воно буде звучати для нашого вуха трошки дивно, тим не менше, він використовується, хоча й не часто, але дуже влучно допоможе нам висловити себе так, як нам це потрібно. Саме так. Коли ми вивчаємо часові відмінки, я завжди нагадую вам, що часові відмінки легко запам'ятовуються, коли ми знаємо їх назву. Що це означає знати їх назву? Знаєте, Future Perfect. Значить, щось у тому часовому відмінку має бути future і щось має бути perfect. Future або майбутність передається у майбутньому часі, у простому майбутньому часі за допомогою, бачите, я там поставив will. Will, I will, he, she, it will, you, we, they will. Не міняється ніяк. Нагадую тільки, що було так колись, що ще використовували shall для першої особи однини і множини, але тепер це вже дуже рідко використовується, майже ніколи не використовується. Та все ж таки ви мусите знати, що для першої особи однини I можна використати shall, для першої особи множини we можна використати shall замість will. Тобто майбутність у цьому часовому відмінку передається, бачите, will. Ну а perfect у future perfect використовується знайомий для нас perfect tense, present perfect tense. Ви знаєте, так? Подивіться, що тут виходить у нас.
Have, як допоміжна частичка, допоміжне дієслово have, котре там не буде ніяк перекладатися, воно там тільки для того, щоб показати, що це perfect tense. Це дзвіночок такий. І потім там далі в нас іде основне дієслово, але потрібно звертати увагу. Якщо у нас дієслово правильне, regular verb, то буде закінчення ed у кінці дієслова. Якщо у нас дієслово неправильне, irregular verb, то ми мусимо дивитися у таблицю неправильних дієслів, третя колоночка. Отже, щоб зробити Future Perfect tense, я маю мати щось future. А що в мене future там є? Дивіться, will, правильно? Я маю мати have обов'язково. До речі, have, бачите, не міняється на has, коли говоримо про he, she, it. Не міняється. Зверніть на це увагу. Не так, як у present perfect. У future perfect не міняється have на has. Чому? Тому що саме will, бачите тут, воно вважається модальним дієсловом. Ви пам'ятаєте, подивіться відео на цьому каналі про модальні дієслова, якщо не дивилися, що після модального дієслова наступне дієслово має бути сіреньке, як сіра мишка. Правильно? Тому воно ніяк не змінюється. Після will стоїть просто have. Will have, і вже потім йде в нас дієслово. І звертайте увагу, обов'язково потрібно передивлятися таблицю неправильних дієслів. Я залишу посилання на цю таблицю під цим відео, можете його собі завантажити. А щоб краще нам розуміти, подивіться на деякі приклади із словами. I will have helped. Ну там продовження буде, звичайно, того речення. Або he will have finished. Або you will have started. Це коли ми використовуємо regular verbs або правильні дієслова, у яких ми просто додаємо закінчення ed у кінці. І якщо в нас неправильні дієслова, irregular, подивіться, ми дивимося на що? На третю колоночку таблиці неправильних дієслів. Тоді в нас буде he will have done, she will have brought, we will have caught. Значення, зараз ми з вами переглянемо приклади, ви будете розуміти значення дуже скоро вже. Подивіться. У стверджувальних або розповідних реченнях, англійською вони називаються affirmative, бачите там наверху, ми використовуємо просто ту форму, про яку ми говорили. Тобто використовується will, використовується have, тобто ці дві слова обов'язково будуть присутні у future perfect. Will і have. Ну або shall там можна ще поставити, я вам казав. Ну і потім іде в нас дієслово залежно від того, чи воно правильне чи неправильне, там або закінчення ed, або третя колонка. І подивіться, affirmative sentences, які я тут використовую, вони допоможуть вам розібратися із значенням future perfect, як потрібно розуміти цей future perfect. She will have finished her work by tomorrow evening.
Вона закінчить свою роботу до завтрашнього вечора. Що тут говориться? Тобто є в нас завтрашній вечір, і якась є робота, що вона мусить виконати, і ми кажемо, що вона на той час уже завершить. На той час буде завершена дія. Future Perfect. Майбутнє завершене. Буде. Майбутнє завершене perfect. Буде завершена дія на той час. На який час? By tomorrow evening. До завтрашнього вечора. They will have completed the project by the end of the month. Вони завершать проект до кінця місяця. They will have completed. Бачите? Трошки дивно звучить для нашого вуха, якщо не звично. Тому воно й не так часто використовується. От пробують люди перефразувати речення так, щоб вони використали інші часові відмінки стосовно майбутнього, ніж майбутній завершений, але, або доконаний. Але це дуже добре знати, і якщо ви цим будете користуватися, звичайно, що це помітять люди. By next year I will have learned driving. До наступного року я навчуся водити, або вивчу водіння, якщо хочете буквально, вивчу. Тобто до наступного року, наступний рік, коли буде починатися, я вже буду знати, на тоді вже буде завершена дія чого? Вміння мого водіння. By the time you arrive, I will have finished cooking dinner. На час, коли ви приїдете, або поки ви приїдете, я закінчу готувати обід. Тобто, в мене обід ще якраз готується, ви в дорозі, але поки ви приїдете, то буде в майбутньому, я вже завершу дію. На той час завершу дію. Майбутнє завершено. I will have finished cooking dinner. The students will have completed their exams by the end of this week. До кінця цього тижня студенти складатимуть іспити. Ну, або якщо буквально перекласти, то студенти завершать свої іспити до кінця цього тижня. Тобто є в нас час якийсь кінець тижня, і на той час буде вже завершена дія складання іспитів. В майбутньому кінець тижня буде, але дія буде на той час уже завершена, майбутній завершений. Тому і використовується will have completed. Окей. З negative або заперечувальними реченнями дуже все просто так само. Використовується та сама структура will have і дієслово з закінченням ed, або, якщо неправильне дієслово, третя колоночка. Але not заперечення, якщо нам потрібно заперечення, ставиться зразу після will, і воно може бути скорочене до won't. Пам'ятаєте, ми з вами говорили вже про це, коли говорили про майбутні часові відмінки. Ну, давайте розглянемо. They will not have arrived by the time we leave. Вони не приїдуть до того часу або на той час, коли ми підемо чи поїдемо, залежно про що йдеться мова, чи про те, що поїхати, чи про те, що пройти. Слово leave – залишати означає.
They will not have arrived. Вони не приїдуть у майбутньому, не буде завершена дія їхнього приїзду на той час, коли ми поїдемо або коли ми підемо. By next year, she will not have saved enough money for her vacation. До наступного року вона не збереже достатньо грошей на свою відпустку. Можливо, у неї заробітна платня невелика. Можливо, я не знаю, вміє вона тратити більше, ніж заробляти. Я не знаю, в чому причина. Але подивіться, by next year, чисто граматично, she will not have saved. Бачите структура? Тобто до початку або до наступного року вона не відкладе, не збереже достатньо грошей. Дія збереження достатньо грошей не буде завершена на той період, коли їй потрібно вже буде йти у відпустку. Дія не буде завершена у майбутньому. Will not have saved. Бачите? Звучить трошки дивно, так? Але звучить правильно. By next week, тут у нас наступний тиждень, he will not have finished reading the book. Можливо, книга якась дуже товстезна, і він не завершить читання. До наступного тижня він не дочитає книгу. Тобто дія читання до наступного тижня в майбутньому не буде завершена, не буде perfect, не буде доконана. She won't have returned from her trip by the time the party starts. Вона ще не повернеться з поїздки до початку вечірки. Бачите, тут використовується will not у скороченій формі won't. Звертайте увагу на те, що якраз у розмовній англійській в основному використовуються ці скорочені форми won't. Тому у кожному з тих речень, якщо ви використовуєте у розмовній мові, у всіх цих чотирьох реченнях можна will not замінити на won't. They won't have arrived by the time we leave. She won't have saved enough money for her vacation. He will not, можна сказати, he won't have finished reading the book, ну і так далі. Ну і так само можна she won't have returned, можна перевести у повну форму. She will not have returned. Бачите, це ключик у вас. Ви відмикаєте ту форму, яку бажаєте. Але пам'ятайте, що саме скорочена форма використовується у розмовній мові. Якщо ви будете використовувати повну форму в розмовній мові, приймуть вас не за друга, не за товариша, а за дуже формальну людину, яка дуже формально з усіма говорить. Тому будьте уважними, якщо хочете друзів мати, звичайно, хороших. Ну і question, або питальні речення. Англійською мовою вони ще називаються interrogative sentences. Зверніть увагу, що нічого не міняється, тільки одне стається, коли ми використовуємо Майбутній завершений або Future Perfect у питальному реченні. Що, ну, вибачте, два пункти, які потрібно запам'ятати. Will у нас буде йти наперед перед subject, subject, verb, object, place, time, пам'ятаєте свого порядок слів у англійському реченні. Will буде йти наперед перед subject, а інше залишається на своєму місці. Значить, will they have completed the assignment by tomorrow? Тобто перший пунктик, пам'ятаємо, will йде наперед, і другий пунктик мусить бути питальна інтонація і знак запитання на письмі. Бачите? Всього, всього на всього, що потрібно запам'ятати для того, щоб правильно використовувати питальні речення у Future Perfect або interrogative sentences in the Future Perfect. Чи виконують вони завдання до завтра? Чи буде завершена дія на завтра? Яка дія? Завдання. Will we have reached the destination by lunchtime? Чи доїдемо ми до місця призначення до обіду? Чи на обід уже буде завершена дія чого? Нашої їзди чи нашого ходіння до того місця, куди ми їдемо, місця призначення. Will you have finished writing the report by Friday? Ви закінчите писати звіт до п'ятниці? Чи до п'ятниці буде завершена дія писання вашого звіту? От бачите. Will you have finished writing the report by Friday? Will they have received the package by tomorrow morning? Чи отримують вони посилку до завтрашнього ранку? Will we have signed the contract by the time the meeting starts? Чи підпишемо ми договір до початку зустрічі? Meeting – це зустріч. Чи буде завершена дія підписання контракту до того часу, коли буде починатися зустріч? А зустріч буде в майбутньому, future, а дія завершена підписання, завершене підписання – це perfect, future perfect, будь ласка. Для легшого запам'ятовування я вам зробив зведену таку таблицю, три випадки, у яких використовується. Насправді це можна звести все в один випадок. Але інколи ми використовуємо або перший, або другий, або третій. І тоді нам потрібно знати ще й той нюансик. Тобто це ті нюансики використання, про які я вам говорив на початку, як потрібно використовувати Future Perfect, коли їх використовувати з прикладами. Отже, перше, англійською мовою я це назвав timing, коли ми відносимо завершеність дії до якогось часу у майбутньому або до якоїсь події у майбутньому. Дія буде завершена до певної точки часу або іншої дії у майбутньому. Бачите, приклади A та B відносяться A до певної точки часу у майбутньому, А be відноситься до іншої дії в майбутньому. Подивіться приклад. By the time the movie starts, she will have bought the tickets. Зрозуміли? На час початку фільму вона вже купить білети. Тобто фільм має якийсь свій час початку. І до того часу початку, наприклад, до 7 години, вона вже купить білети на той фільм. І другий приклад. I will call you as soon as I have finished my homework. Тобто я задзвоню тобі, щойно я закінчу своє домашнє завдання. Тобто мусить бути якась подія в майбутньому, я закінчу своє домашнє завдання, а потім я тобі задзвоню. Другий момент використання Future Perfect Tense – це коли ми очікуємо або припускаємо, що така якась дія завершиться у майбутньому. Ми не знаємо точно, але ми припускаємо. By the time he turns 30, he will have traveled to at least 20 countries. Бачите, тут так само використовується timing, by the time he turns 30. Але потім передається очікування або припущення щодо завершення якої дії, що на той час він уже подорожував через 20 країн. Ну і третій моментик такий невеличкий впевненість, коли ми впевнено говоримо, що відбудеться. Дія буде завершена раніше зазначеного часу. Бачите, я вам казав, що практично вони всі відносяться до таймінг, але інколи ми хочемо просто підкреслити в одному випадку номер 2 expectations, очікування або припущення. У третьому ми хочемо підкреслити впевненість у тому, що дія точно буде завершена на той якийсь час. They will have reached the summit by sunset. Вони піднімуться на вершину гори до заходу сонця. Сподіваюся, що до цього часу урок вам був цікавий. Ми продовжуємо далі. Просто я хочу вам нагадати про те, що не забудьте поставити ваші вподобайки, залишити коментар до цього відео і розповсюдити його серед ваших друзів. Отже, йдемо до вправ, щоб попрактикуватися у використанні нашого Present Perfect Tense. У цій вправі вам потрібно використати дієслово в дужках, виділено тут червоним кольором для того, щоб краще вам було його помітно, у Future Perfect Tense. By the time he arrives, I prepare dinner. На час, коли він прибуде, ну приїде додому, напевно, повернеться. I prepare dinner. На той майбутній час буде завершена дія приготування вечері. Next week they build their new house. Звертайте увагу також, що деякі дієслова, так як build, неправильні дієслова, і для правильного їх використання вам потрібно подивитися у третю колонку таблиці неправильних дієслів. By the end of the year, I complete my language course. На кінець цього року я завершу курс вивчення мови. By the time the concert begins, the orchestra rehearse for weeks. Rehearse – це практикуватися, тренуватися. До початку концерту оркестр, звичайно, вже відпрактикується, <laughs> якщо так бажаєте, Прямий би переклад був протягом тижнів. Завершить дію практикування протягом тижнів. By the time you return, I tidy up the entire house. На час, коли ти повернешся, я вже приберу цілий будинок. Вже завершиться дія прибирання всього будинку. Це не важкі завдання. Ви знаєте, як використовувати will, have, це обов'язкові атрибути цього Future Perfect. Тому спробуйте. А тут для вас і відповіді. By the time he arrives, I will have prepared dinner. Next week they will have built, неправильне дієслово build, третя колонка таблиці неправильних дієслів буде built, their new house. By the end of the year, I will have completed my language course. Звертайте увагу, що не тільки will і have обов'язкові атрибути, але і дієслово з закінченням ed, якщо воно правильне дієслово. By the time the concert begins, the orchestra will have rehearsed for weeks. By the time you return, I will have tidied up the entire house. Ну, ось такий він простенький Future Perfect Tense. Нічого складного в цьому немає. Спробуйте. Спробуйте пообіцяти собі, чи вашим рідним, близьким, знайомим, чи, можливо, у вас на роботі, пообіцяти англійською, що на якийсь час, який буде ще попереду, in your future, якась дія вже завершиться. Або ви завершите, або хтось інший завершить, і ви це скажете у чудовій формі Future Perfect Tense. Якщо у вас є запитання, звичайно, залишайте їх внизу в коментарях. Я постараюся відповісти на всі запитання. Не завжди є для цього час зразу відповісти, але я стараюся відповідати на всі запитання. Ще раз нагадую вам про те, що вивчення англійської мови дуже легке. Англійська мова – чудова мова для вивчення. Є свої нюансики, цікаві, які роблять цю мову і вивчення мови дуже цікавим, не чимось, що дратує, так? Ну, звичайно, дратує інколи те, що ми не можемо зразу запам'ятати. Але коли ми вже хватилися вже за значення чогось, ми вже це пізнали або дізналися, це вже потім йде легко. Тому тренуйтеся, практикуйтеся, обов'язково використовуйте все те, що ви вивчаєте протягом наших відео, використовуйте у вашому повсякденному житті. Найкращий спосіб запам'ятовування нових слів – це використовування їх часто у ваших розмовах. А ми побачимося з вами в наступному відео. Bye-bye, see you next time!